Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати язикоглотковий нерв або дев'яту пару черепно-мозкових нервів. Почнемо, як завжди, з ядер. Язикоглотковий нерв, нервус glossopharyngeus, має такі ядра, як ядро одинокого шляху, nucleus tractus solitarii, яке ви знаєте з попереднього відео, є також ядром лицевого нерва і відповідає за смакову чутливість. Подвійне ядро nucleus ambiguus є руховим і отримало таку назву, тому що воно є спільним для двох нервів, для язикоглоткового та блукаючого. Та нижнє слиновидільне ядро nucleus salivatorius inferior є парасимпатичним. Я думаю, подібність із лицевим нервом очевидна, тому давайте наглядно порівняємо їх для того, щоб краще запам'ятати. У кожного нерва є по одному ядру – руховому, парасимпатичному та чутливому. У лицевого нерва рухове ядро називається ядром лицевого нерва, а у язикоглоткового – подвійним ядром. Чутливе ядро є спільним для обох цих нервів і називається ядром одинокого шляху. Парасимпатичні ядра теж подібні, тому що у лицевого нерва це верхнє слиновидільне ядро, а у язикоглоткового нижнє слиновидільне ядро. Надіюсь, таке порівняння допоможе вам запам'ятати ядра обох цих нервів. Волокна від всіх ядер язикоглоткового нерва формують язикоглотковий нерв, який виходить із стовбуру мозку через задню бічну борозну довгастого мозку чотирма-п'ятьма корінцями. Після виходу з мозку нерв виходить з черепа через яремний отвір, який, нагадаю, утворюється між скроневою та потиличною кістками. Одразу біля яремного отвору утворюється верхній вузол ganglion superius, а на півтора-два сантиметри нижче нижній вузол ganglion inferius. Ці два вузли утворені псевдоуніполярними чутливими нейронами, і рухові та парасимпатичні волокна проходять через ці вузли транзитом. Ці волокна, які ми з вами намалювали, є схематичними, тобто це не ланцюжок з двох псевдоуніполярних нейронів, це просто одні чутливі волокна мають нейрон у нижньому вузлі, а інші у верхньому, тобто або там, або там, але не вдвох одночасно. Так ми просто позначили для простоти на схемі, щоб двічі не малювати чутливі волокна. Тобто так ми намалювали зараз підряд два псевдоуніполярних нейрони, але насправді частина волокон має нейрон у верхньому, частина у нижньому вузлі.
Далі язикоглотковий нерв прямує вниз між внутрішньою сонною артерією та яремною веною. Від нижнього вузла починається барабанний нерв, нервус тімпанікус, який складається з парасимпатичних та чутливих волокон. Даний нерв проходить через барабанний каналець і проходить у барабанну порожнину через її нижню стінку. Тут чутливі волокна іннервують слизову оболонку барабанної порожнини, в тому числі присередню стінку барабанної перетинки, а також комірки та печеру соскоподібного відростка. Додатково від барабанного нерва ще відходить гілка, яка іннервує слухову трубу. І це все були чутливі волокна, чутлива іннервація. Сам барабанний нерв переходить на присередню стінку барабанної порожнини і разом із симпатичними волокнами внутрішнього сонного сплетення утворює барабанне сплетення плексус тимпанікус. Частина парасимпатичних волокон відгалужується від цього сплетення і формує малий кам'янистий нерв, нервус петрозус мінор. Він виходить з барабанної порожнини через канал малого кам'янистого нерва і виходить на поверхню піраміди скроневої кістки через розтвір каналу малого кам'янистого нерва hiatus canalis nervi petrosi minoris. Зараз продовжимо і далі прослідковувати рух малого кам'янистого нерва, але перед тим давайте порівняємо його ще з іншими подібними за назвою нервами. Пам'ятаєте, у попередній лекції ми вже з вами говорили про великий та глибокий кам'янисті нерви. Так от, давайте узагальнимо. Великий кам'янистий нерв несе парасимпатичні волокна від лицевого нерва, глибокий кам'янистий нерв несе симпатичні волокна від внутрішнього сонного сплетення, а малий кам'янистий нерв несе парасимпатичні волокна від язикоглоткового нерва. Великий і глибокий кам'янисті нерви прямують через крилоподібний канал до крилопіднебінного вузла, а малий кам'янистий нерв виходить з порожнини черепа через овальний отвір, через який також ще проходить нижньощелепний нерв, що є третьою гілкою трійчастого нерва. Далі він прямує до вушного вузла гангліон отікум, у ньому відбувається переключення на другий нейрон, парасимпатичні волокна якого іннервують привушну залозу. Таким чином, барабанний нерв забезпечує іннервацію середнього вуха, а також привушної слинної залози. Нижче від язиково-глоткового нерва відходить його єдина рухова гілка, яка називається гілкою шилоглоткового м'яза – ramus musculi stylopharyngi. У цій гілці проходять всі рухові волокна язикоглоткового нерва.
На кінці язикоглотковий нерв віддає язикові гілки rami lingualis, які іннервують задню одну третю язика, а саме це є смакова чутливість. Нагадую, що передні дві третіх язика іннервує язиковий нерв, який містить волокна трійчастого і лицевого нервів. Крім того, від язикоглоткового нерва відгалужуються й інші гілки, такі як глоткові гілки rami pharyngei, які іннервують слизову оболонки глотки і переважно це ротоглотка, гілка сонної пазухи ramus sinus carotici проходить до місця біфуркації загальної сонної артерії та отримує там інформацію від барорецепторів, які реагують на зміни тиску крові, та хеморецепторів, які відслідковують зміни вмісту кисню та вуглекислого газу у крові. Мигдаликові гілки rami tonsillares іннервують слизову оболонку піднебінних мигдаликів. Ось це і є весь язикоглотковий нерв, nervus glossopharyngeus. Він є змішаним нервом і містить рухові, чутливі та парасимпатичні волокна. У язикоглоткового нерва виділяють три ядра: чутливе ядро одинокого шляху, рухове подвійне ядро та парасимпатичне нижнє слиновидільне ядро. Даний нерв починається чотирма-п'ятьма корінцями із задньобічної борозни довгастого мозку і виходить з порожнини черепа через яремний отвір форамен югуляре. Одразу під цим отвором або безпосередньо у ньому розташований верхній вузол язикоглоткового нерва, а на півтора-два сантиметри нижче нижній вузол. Обидва цих вузли є чутливими і утворені чутливими псевдоуніполярними нейронами. Всі парасимпатичні волокна відходять від язикоглоткового нерва із чутливими волокнами, утворюючи барабанний нерв, що проходить через барабанний каналець у барабанну порожнину, іннервує її слизову оболонку і фарбує барабанне сплетення разом із симпатичними волокнами, що відходять від внутрішнього сонного сплетення. Частина парасимпатичних волокон утворює малий кам'янистий нерв, який проходить через одноіменний канал, розтвір і борозну аж до овального отвору, виходить через нього у підскроневу ямку до вушного вузла, у якому перемикається на другий нейрон, що іннервує привушну залозу. Далі від язикоглоткового нерва відходить єдина рухова гілка, гілка шилоглоткового м'яза, яка іннервує одноіменний м'яз. Після цього у язикоглотковому нерві залишаються тільки чутливі волокна, які поділяються на такі гілки, як глоткові, гілка сонної пазухи, мигдаликові та язикові гілки. На цьому все. В порівнянні з попередніми нервами язикоглотковий є досить простим. Надіюсь, мені вдалося допомогти вам у вивченні даної теми. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, яким воно може бути корисним, а також пишіть коментарі під відео. А я говорю вам до зустрічі у наступній лекції.